І тепер уявіть, що ця заблокована емоція – це ніби енергетична куля в тілі розміром з бейсбольний м'яч. А шар гніву – це чиста законсервована енергія, і поки він там, він повертає біль знову і знову. Заблоковані емоції, вони спотворюють енергетичне поле тіла. А коли поле викривлене довго, страждають тканини, порушуються хімічні реакції і блокується енергія в певних зонах. Ось чому, коли ми звільняємо заблоковану емоцію, біль зникає. 90% болю людей – це наслідок емоційного вантажу. І коли ми звільняємось від цього тягара, зміни приходять миттєво. Але є ще один важливий момент. Кожного разу, коли виникає схожа ситуація, людина знову пірнає в ту ж саму емоцію. Наприклад, у гнів. Коли партнер по бізнесу не виконав обіцянку, тіло одразу запускає хвилю, ніби ви знову там, у минулій травмі. І так ви несвідомо відтворюєте один і той самий сценарій у фінансах і стосунках.